Давайте чесно, ну, англійську вчать усі довкола. Три роки, п'ять років, можливо, навіть сім. Але в якийсь час ви потім чуєте фразу «ну, я не закинула, я просто на паузі», але чомусь ця пауза триває довше, ніж тривало саме навчання. За дослідженнями мовних центрів Європи, для того, щоб дійти від нуля до рівня B один, людині в середньому потрібно приблизно триста п'ятдесят — чотириста годин. Не ціле життя, не тисячоліття, а певний проміжок часу і кількість годин. Але є один нюанс, тому що більшість людей збирають ці години, ну так скажемо, дуже креативно. п'ятнадцять хвилин, раз на тиждень, і то не кожен тиждень. Тобто з великими перервами, і сподіваються, що ну англійська якось сама складеться, вивчиться, я магічним чином почну говорити як native speaker.
Та треба, треба щось міняти.
Спойлер, не почнете. Те саме показують Cambridge та British Council, а саме те, що більше сімдесяти відсотків студентів в тексті можуть впізнати, ідентифікувати граматику, можливо, навіть пояснити її і розповісти правила, але коли справа доходить до справжнього говоріння, вони не можуть його використати на практиці.
In the beginning, in the in the beginning, in the beginning.
І тут дуже важливо зазначити, що питання не в пам'яті, не у віці, не в інших зовнішніх чинниках, а в системі, яка проведе вас від точки «я знаю» в точку «я вмію використовувати усе це на практиці». Тож сьогодні ми задамось питанням, чи реально вивчити англійську до рівня B один за шість місяців, і розберемося з планом, який теоретично може вам допомогти. А з вас підписка на канал, вподобайка, ну і, звичайно ж, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Отже, давайте одразу з вами відповімо на найголовніше питання. Чи можливо дійти до рівня B один за шість місяців з нуля? Якщо коротко, то так. Тобто питання, чи реально це, я вам говорю, що це реально, але питання в тому, яка у вас буде система, наскільки часто ви будете займатися, скільки часу, ресурсу ви будете приділяти, який у вас буде формат, це буде з викладачем чи самостійно тощо. Тобто там є дуже багато нюансів.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Але тут потрібно розуміти, що саме ми вчимо і навіщо ми це вчимо.
Що би що?
Давайте обговоримо функціональну сторону взагалі B один, щоб ми з вами були на одній хвилі. То що ж таке B один? Це коли ви можете пояснювати свою думку, навіть якщо це не ідеально.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Якщо ми говоримо про мінімум, який вам необхідний, а саме певна граматика, найуживаніші слова, якісь конструкції і речення, то це абсолютно реально досягнути рівня B один за шість місяців. І в цьому відео ми поговоримо про те, що допоможе вам цього досягнути. І тепер головний міф про вивчення англійської мови – це дуже розповсюджена думка, я навіть назвала би її упередженням, і звучить вона наступним чином. Спочатку потрібно добре вивчити граматику і слова, і лише потім починати говорити. І ось так люди просто роками готуються почати говорити. Але суть в тому, що мовою не починають говорити після, мовою починають говорити в процесі.
Oh, that makes sense.
А тепер давайте поговоримо про математику і реальні цифри. Згідно з дослідженнями, в середньому необхідно приблизно триста п'ятдесят — чотириста годин реального контакту з мовою. Звичайно, ми розуміємо, що у кожної людини різна швидкість прийняття інформації, запам'ятовування інформації, потрібна різна кількість практики і різні форми навчання, але це такі середні статистичні дані, і найважливіше тут все ж таки це систематичність, тому що, можливо, ви навіть зможете швидше досягнути цієї мети, але саме дисципліна і постійне навчання будуть ключовими елементами у такому навчанні. І саме на цій логіці будується план, який ми будемо розбирати з вами далі. І математика у нас буде наступна. Найкраще за все створити базу, і цією базою буде три заняття з викладачем протягом тижня. Але після цього ви продовжуєте займатися самонавчанням різними способами. Ну і бажано виділяєте десь годинку або більше щодня. Тож на занятті з викладачем вам пояснюють структуру мови, логіку мови, але потім, коли ви виходите з заняття і в дні, коли у вас немає занять, вам потрібно вчитися бачити усі ці структури, усі ці знання в реальному житті. Один із таких найдоступніших і найкращих способів – це читання. Тобто, коли ви в живому тексті, в якихось статтях, текстах, книжках знаходите ось ці граматичні правила, але в дуже живій такій реальній англійській мові. Це варто робити хоча б один раз на тиждень, але якщо ви зможете виділити більше часу, то це буде набагато краще. Також не забувайте про практику listening або вміння сприймати англійську на слух, тому що вона є не менш важливою, і для неї бажано виділяти не менше часу, можливо, навіть і більше. Ви можете передивлятися серіали або фільми, які ви вже раніше дивилися українською мовою, тому це буде сприйматися набагато краще. Або, можливо, ви можете знайти для себе якихось улюблених ютуберів, інтерв'юерів, подкастерів, щоб вам було дійсно цікаво те, про що вони розповідають, і загальна картина для вас має бути зрозумілою. Звичайно, вам дуже сильно допоможуть в цьому субтитри, але я вас прошу не зловживати субтитрами. Ось, і класно мати з собою якийсь блокнотик або додаток, в який ви зможете додавати або виписувати слова, які часто зустрічаються. Але, будь ласка, зверніть увагу, що вам не потрібно виписувати кожне незнайоме слово. Ні, ви так просто цей подкаст не додивитесь ніколи. Вам дуже швидко набридне і мотивація пропаде <laughs> Максимально швидко. Також класною практикою є shadowing. Ми вже в декількох відео у нас на каналі говорили про цю техніку. Теж ви вчитеся копіювати інтонацію, швидкість, манеру говоріння ваших улюблених героїв. Тож, окрім того, що ви розмовляєте з викладачем на занятті, да, або, можливо, якщо у вас є носії мови, або просто англомовні знайомі довкола, ви також можете практикувати говоріння за рахунок штучного інтелекту, тому що нинішні моделі, на щастя, ми живемо в двадцять першому сторіччі, вони дають нам дуже багато можливостей, і багато з них можуть навіть створювати або говорити з певним акцентом, який вам необхідний. І у нас, до речі, на каналі є цілих три відео, де ми пояснюємо, як вивчати англійську саме за допомогою штучного інтелекту. Тож після перегляду цього відео ви можете перейти на канал і знайти ці відео, або залишайте плюсик у коментарях, і ми надішлемо вам посилання. І ось так, без героїзму і без вигорання ви доходите до рівня B один лише за шість місяців. І не тому, що ви вчите англійську іноді або ви боретеся з нею, а тому, що вона стає частиною вашої рутини, частиною вашого життя. Якщо ваш графік дуже навантажений або, можливо, не постійний, і вам дійсно складно виділити три конкретних слоти протягом тижня для занять з викладачем, то EnglishDom вирішить це питання за вас, тому що з нашими викладачами ви можете займатися індивідуально в той час, який в першу чергу зручний для вас, практикувати говоріння саме так, як ми з вами говоримо в цьому відео. І, звичайно, прийти в школу і оплатити цілий пакет занять, навіть по якійсь привабливій ціні, іноді може бути складно, допоки не спробуєш ці заняття. Тому у вас зараз є можливість прийти на безкоштовне заняття індивідуальне з викладачем з нашої школи. Для того, щоб це зробити, вам усього лише необхідно перейти за посиланням під цим відео, забронювати свій перший урок і зробити перший крок до вашого омріяного B один. А тепер давайте поглянемо, як на практиці реально виглядає ось цей шлях до рівня B один, без якоїсь абстракції, а з чітким структурованим розумінням, що ж там все ж таки відбувається. І наш перший місяць і другий місяць, вони присвячені базі. Тобто саме там ми закладаємо ось цей фундамент, з яким будемо працювати в подальшому, на який ми будемо нашаровувати наші знання. І тут ми працюємо з трьома речами. Це базова граматика, це прості якісь зрозумілі речення і мінімальний, але найуживаніший словниковий запас, який актуальний саме для вас. Тобто у вас немає мети якихось складних часів, академічної теорії, чогось просто неймовірного. Ні. Ваша задача потрошечки, потрошечки почати говорити. Нехай це буде дуже просто, нехай це будуть коротенькі речення, але ви вже вмієте їх говорити. Наприклад, I work in marketing. Я працюю в маркетингу. I like coffee. Я люблю каву. I'm learning English now. Я зараз вивчаю англійську мову. І ось тут відбувається ось цей перший зсув.
Вам наче здається, що я тільки почала або почав вивчати мову, але я вже вмію говорити, я вже можу щось про себе розказати. І ось ця мотивація від цього дуже швидкого прогресу, вона наповнює сильно і допомагає рухатись до нашого третього і четвертого місяця. Тому що третій і четвертий місяць – це часто може бути переломний момент, і це важливий досить момент, тому що тут люди або дають дуже сильний такий ріст, такий скачок, або ж вони можуть застрягти на тому ж рівні, можливо, навіть взагалі перестати вивчати мову, потім перерва, а потім знову по колу. Але якщо у вас є правильна система і правильний підхід, то цього не має статися. І фокус уваги у вас направлений на те, що було в минулому, тобто минулий час, майбутній час, більше діалогів і більше все ж таки реальних якихось ситуацій, щоб ви могли розповісти, що ви робили на вихідних, як пройшов у вас минулий тиждень, або які у вас плани є, або що б ви хотіли зробити в майбутньому. І все це саме в контексті реального життя. Важливо додавати ось цю практичність у ваше вивчення мови. І ось переходячи до п'ятого і шостого місяця, там, де ми якраз і формуємо ось цей B один, нам треба перемикати увагу вже з кількості інформації, яку ми отримуємо, да, з цього input на саме output, тому що тут нам потрібно, у нас вже є достатньо знань, ми їх отримали за перші чотири місяці. Тепер нам треба їх довести до автоматизму за рахунок постійного багаторазового повторення у схожих контекстах, то довести мозок до автоматизації, коли ви не замислюєтеся перш ніж сказати якесь речення, ви не замислюєтесь, чи правильно ви використали слово чи ні. Знову ж таки, автоматизація – це у нас головне слово для п'ятого-шостого місяця. І ось саме тут ваша мова починає звучати природньо, як ми говорили, що рівень B один – це не ідеальна просто граматика, взагалі відсутність помилок, і там якийсь нереально класний вокабуляр. Ні, це коли ви робите помилки, але ви посміхаєтесь, використовуєте слова і доносите ось цей меседж до іншої людини. Ви здатні передати інформацію на ті теми, які ми обговорили ще в самому початку цього відео. І на завершення хочу вам залишити дуже просту, але максимально важливу думку. Англійська – це не талант, це не якась там суперсила або суперздатність. Це навичка, яка формується і вибудовується крок за кроком. І маючи ось цей чіткий зрозумілий план, правильно міксуючи формати навчання і маючи постійну живу практику, огортаючи усе це в регулярність, ви і доходите до вашого омріяного B один. Ну і наостанок я пропоную вам виконати наступний челендж. Протягом наступних двадцяти чотирьох годин, не з понеділка, не з наступного тижня або місяця, а саме з моменту, коли ви закінчуєте дивитися це відео, я пропоную вам зробити наступні три речі. Перше, це я пропоную вам сказати п'ять простих речень про себе. Англійська мова. Друге, це знайдіть відео, яке вам подобається, буквально на три-п'ять хвилин, передивіться його і випишіть звідти три фрази або речення, які вам відгукнулися, які для вас є корисним. Ну і останнє, це ви можете написати англійською мовою коментар або повідомлення.
Нехай це будуть соцмережі, це може бути повідомлення другу, будь-що в текстовому форматі. Тож, якщо ви зробите, ви вже в процесі вивчення англійської мови. А наразі я прощаюся з вами, бажаю вам усього найкращого і нехай англійська працює на вас, а не ви на неї. Bye!